Зараз ми будемо заходити в приміщення, де раніше була стара котельня.
Восьмикласник Квасівської школи, що у Терешківській громаді, Олексій Гришукевич показує приміщення, де планують облаштувати радіоклас.
Для початку ми винесемо цей старий котел, потім зробимо ремонт, гарні поли, потолки, стіни, поставимо нові двері, потім поставимо гарний новий стіл. Буде стояти три-два стільця, буде стояти тут новий ноутбук, апаратура, навушники, мікрофон, будуть стояти колонки, буде стояти система оповіщення.
Проєкт на конкурс «Шкільний громадський бюджет» Олексій подав разом із п'ятнадцятирічною Неонілою Михайлець.
Ми плануємо передавати інформаційну, дзвінки на урок та екстрені ситуації, які можуть виникнути протягом дня. Над цим проєктом ми працювали три, три місяці.
Свої ініціативи учні громади подавали з початку року, та через повномасштабну війну цей процес призупинили. Відновити вдалося у липні. Усього представили сімнадцять проєктів, серед них мають обрати переможців. Голосування за ініціативи розпочали п'ятого вересня. Триватиме воно упродовж двох тижнів. Обрати мають дев'ять проєктів переможців. Це шість малих та три великих. Втілювати їх почнуть після першого жовтня.
Більшість проєктів у нас це облаштування шкільного подвір'я, тобто це до навколишнього середовища. От є екологічні ініціативи, є культура, інноваційна, інноваційна освіта. Голосувати будуть у нас як учні п'ятих-одинадцятих класів, для них в паперовому вигляді доступне це голосування буде в закладах освіти. Інші ж мешканці громади можуть долучатися до голосування на електронній платформі ЕДЕМ. Кожний мешканець громади має дев'ять голосів, тобто можна вибрати будь-який проект, але не більше одного голосу в межах одного проекту.
Свій проєкт на конкурсі представив випускник Антон Ладур. Ініціативу подав цього року, коли завершував навчання в одинадцятому класі. Хлопець хоче встановити антивандальні тенісні столи у кількох селах громади.
Я сам захоплююся настольним тенісом та вирішив, щоб в цей спорт втягнути більше людей. Ці столи будуть встановлені не тільки в Терешках, а в Головачі, в Терешках та в Писарівці.
Виділено було п'ятсот тисяч гривень із коштів Швейцарії по цьому проєкту і двісті вісімдесят тисяч наших коштів. Як загальна вартість буде чотириста п'ятдесят тисяч, це проєкти великі, по сто п'ятдесят тисяч, і триста тридцять тисяч – це малі проєкти, які будуть реалізовуватися на нашій території.
Як розповів Віталій Турпітько, такий конкурс для школярів у Терешківській громаді започаткували вперше. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.